Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Цього тижня розіграю ключик на ось цю гру Anacrusis, щось типа того, назва, не сильно розбираюсь в англійській. Коштує в Steam чотириста п'ятнадцять гривень без знижки. Ну, на даний момент до тринадцятого липня в літньому розпродажі двісті сім гривень, мінус п'ятдесят відсотків. Але так коштує чотириста п'ятнадцять. Української немає локалізації. Гра вийшла тринадцятого січня дві тисячі двадцять другого року. Рецензії переважно схвальні, вище сімдесят відсотків. Це такий собі шутер кооперативний, до чотирьох осіб, здається. Так що, хто виграє, можете спробувати пограти. Правда, вимоги системні трохи є. Там шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, Windows десять, шістдесятичотирибітний. Ну, подивитись. Щось я по графі не сказав би, що таке сильно вимоги. Ну, приймайте участь, нехай щастить.